В те, що дім буде, я вірю. А хто його купить?
У нас є статистика звернень на сьогодні: сімдесят відсотків це місцеві жителі, а тридцять відсотків релоковані переселенці.
Тобто ви фокусуєтеся, бо я завжди думав, що ваша концепція – це чисто для львів'ян, не купуй квартиру, купи будинок.
Ні, ну це для всіх, хто цікавиться нерухомістю, і ця концепція, вона працює як для місцевих, так і для тих, хто приїхав в місто.
Окей, і це е, ну, така цільовка, яка буде кінцевим проживаючим у цій будівлі. Пропонуєте ви вашу інвестиційну історію, я так розумію, інвесторам, які не планують самі проживати. А от кінцевий покупець може бути і місцевий, і, наприклад, там тимчасово релокований. А е, який це рівень достатку? Що це за люди зазвичай? Е, ну, якщо там міряти якимось там класичним сегментом, там бюджет, комфорт, е, бізнес, е, преміум.
Ми е, зайшли в нішу, яка займає половину ринку. Е, е, половину ринку взагалі нерухомості Львова і е, заміського житла е, в квартирах. Половина ринку – це однокімнатні, ми там не граємо е, і не, не, не працюємо, бо е, там цінник тридцять-сорок тисяч, а двокімнатні і трикімнатні, там, де ціна починається з шістдесяти і вище, альтернатива – наш, наш будинок. Тобто у клієнта є, у клієнта є порівняння або купити квартиру двокімнатну за п'ятдесят-шістдесят квадратів, або будинок сімдесят п'ять квадратів, плюс паркомісце, плюс крита тераса, плюс три з половиною сотки і переваги заміського житла.
Але і двадцять кілометрів від центру.
Так, але квартира за шістдесят-сімдесят тисяч, вона також не буде в центрі. В центрі це буде, ну, набагато більше.